Привіт, мої любі! Цього тижня я їду у відпустку. Насправді у мене вже відпустка на момент виходу цього випуску. Тому у мене не було достатньо часу, щоб обробити всі зібрані дослідження, і я вирішила, що раз я почала говорити про книжки, завершити цю тему. І сьогодні ми з вами поговоримо про мою улюблену художню літературу. Це 23 книги, всі вони з класики, і я буду дуже рада, якщо ви знайдете щось цікаве для себе, а також я буду рада, якщо ви поділитесь зі мною своїм улюбленим списком, бо я завжди у пошуках цікавої історії. Колись мене питали, чи є у мене улюблений жанр, і я відповідала, що, скоріш за все, ні, адже я читаю все підряд. Але коли я збирала цю добірку, я зрозуміла, що він все ж таки є, точніше навіть не жанр, а оболонка сюжету. Мені дуже подобаються книжки, які ховають глибокий життєвий зміст, зрозумілий лише дорослій людині за казкою або вигаданим всесвітом. Наприклад, «Чарівник країни Оз» Лаймена Баума, «Аліса в країні Див» Льюїса Керрола, «Джельсоміно в країні брехунів» Джанні Родарі та «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Я обожнювала ці книги з дитинства, я обожнюю їх досі, маю колекційні видання і дуже люблю їх періодично перечитувати, бо з кожним разом я знаходжу в них щось нове. Більш дорослим, але не менш захопливим для мене є Всесвіт Філіпа Пулмана, це трилогія «Темні матерії» та трилогія «Книга пилу». Я вважаю їх просто недооціненим діамантом, а всі екранізації провальними. На мою суб'єктивну думку, жодному режисеру не вдалося передати красу цього всесвіту і глибину цієї історії. Це історія про дівчинку Ліру, яка живе у паралельному всесвіті, де душа кожної людини відокремлена від її тіла і живе поряд з нею у вигляді тварини, яку вони називають Деймоном. Деймон дитини постійно змінює свою форму, то він кіт, то він пташка, то ще щось, допоки в дитині не сформується її особистість, а потім Деймон обирає свою форму і залишається в ній вже до кінця життя. Або він величний тигр, або він вільний орел, або Юрка мишка, або хитра мавпа, або змія чи комаха. Ця книга розкриває і тему сім'ї, і тему дружби, і тему справедливості, толерантності, політики, релігії, дуже багато чого. І хоча «Темні матерії» вважаються дитячою літературою, як на мене, це зовсім не дитяча трилогія. Наступним буде Всесвіт Толкіна, «Гобіт або Туди звідти», «Володар Перснів» та «Сільмаріліон». Я великий фанат Толкіна, я захоплююсь скоріше навіть не його творами, а саме його талантом та фантазією, і зупинятись детально я на цих книгах, мабуть, не буду, бо, в принципі, мені здається, майже кожна людина знає хоча б про що вони. До речі, екранізації я теж вважаю провальними. Як ви, мабуть, знаєте, цього тижня я запустила новий особистий канал Еля ФМ, де я під час прогулянки з собакою говорю про життя Всесвіту взагалі, і багато людей питалися, чому у нього кодова назва 42. Але й одразу я побачила тих, хто читав серію «Путівник галактикою» Дугласа Адамса, бо 42 звідти, і вони одразу це зрозуміли.
У книзі є невеличка історія про це число, що колись дуже-дуже давно існували суперінтелектуальні багатовимірні істоти, які вирішили знайти відповідь на питання життя Всесвіту взагалі, так канал мій називається, і для цього вони збудували гігантський комп'ютер і назвали його Глибокодумний. Для визначення відповіді йому знадобилося 7,5 мільйонів років, і всі це з нетерпінням чекали, але в результаті він видав відповідь 42. Дізнавшись результат, істоти були, звісно, дуже обурені, 7,5 мільйонів років заради 42, що за? Але комп'ютер пояснив їм, що розрахунки тривали так довго, тому що йому не дали нормального запитання. Яке запитання, така й відповідь. «Путівник галактикою» – це гумористичний, науково-фантастичний роман. І серія починається з того, що Землю необхідно знищити, тому що вона лежить на шляху нової космічної магістралі, і Землю знищує вогонський будівельний флот, але одній людині вдається врятуватися, Артуру Денту, і з цього починаються його просто неймовірні пригоди галактикою. І я настільки сильно люблю цю серію, що насправді я мрію про її перше видання. І якщо я вже почала говорити про сатиру, то я відійду від дитячих книжок і згадаю про мою улюблену «За двома зайцями» Михайла Стрицького. Багато хто бачив радянський фільм, та чи всі знають, що це п'єса відомого українського письменника і чи всі її читали, бо вона, як на мене, набагато смішніша за фільм, як і його твори. Наступні дві книги мого умовного дитинства – це «Голодні ігри» Сюзанни Коллінз та «Гра Ендера» Орсона Скотта Карда. Обидві книги мають чудові екранізації, тож якщо у вас немає бажання читати книгу, то я рекомендую хоча б подивитись фільми. Але, звісно, книги набагато цікавіші та глибші. Обидві належать до жанру антиутопії. Перша розповідає про світ, в якому людей поділили на зони, серед яких є одне місто надбагатих людей, сповнених всіма там радощами цивілізації, інші живуть у злиднях, і потрапити до цієї зони можна або народившись в ній, або вигравши так звані голодні ігри. Це жорстокий бій, наприкінці якого може залишитися лише одна людина. Людей беруть, що беруть участь у цих іграх, відбирають рандомно, і насправді ніхто не бажає приймати в них участь, бо це вірна смерть. Знаєте, краще в злиднях, <laughs> але живим. Але з'являється дівчинка Катніс, яка йде туди замість своєї молодшої сестри, і вона змінює все. Друга книга «Гра Ендера» про майбутнє, коли людство щойно пережило дві хвилі вторгнення інопланетної раси жучар, але третю вони, всім зрозуміло, що вони вже не переживуть, і тому вони знаходять найкращих представників людського генофонду, там дітей 5-6 років, і починають готувати їх до повномасштабної космічної війни. І ти до самого кінця не розумієш, чим все закінчиться, і кінець трішки шокує, тож я не буду говорити більше, щоб не зіпсувати вам враження. Наступна книга – це «Божественна комедія» Данте Аліг'єрі, яка вважається шедевром світової літератури, і я розділяю це враження. Хоча, знову ж таки, у світі чимало її критиків.
Для мене це книга, завдяки якій ти хоч і подорожуєш через пекло, чистилище, рай, і цікаво подивитися, як їх уявляв собі автор, а також цікаво роздивитися там середньовічне життя, але для мене це книга про прагнення до істини, і кожен вірш, власне, мене змушував і досі змушує замислюватись над тим, що є істиною для мене. «Червоне і чорне» Стендаля – це твір про те, як талановитий, навіть геніальний та чистий хлопчик Жюльєн, що народився у кошмарній сім'ї, добивається успіху в релігійній установі, але перетворюється на чисте зло. Це книга «Подорож по людській душі». І такою самою книгою подорожю для мене є також «Володар мух» Вільяма Голдінга. Коли Голдінг прочитав роман про англійських підлітків, які потрапили на безлюдний острів, але завдяки своєму вихованню, почали поводитися подібно до Робінзона Круза, і тим самим вони уникли деградації через ізоляцію від цивілізації і навіть змогли щось побудувати, йому це здалося нереалістичним. Так воно насправді є, і він вирішив написати історію про те, як, на його думку, насправді будуть поводитись діти, які потрапили на безлюдний острів. І так з'явився «Володар мух». Це тяжкий, глибокий роман про те, до яких меж може деградувати людина, якій доводиться виживати і в якої немає кордонів. 100 років самотності Габріеля Гарсія Маркеса. Або Маркеса, не пам'ятаю точно. Коли я почала читати цю книгу, мені захотілося її кинути з перших сторінок. Я не знаю, чому я продовжила її читати, і, чесно кажучи, питання, чому я це читаю, я задавала собі не один раз протягом всієї книги, але коли я завершила останню сторінку, я була дуже рада, що це зробила, хоча перечитувати я її точно не буду. Бо, на мою думку, в цьому просто немає сенсу, бо смисл цієї книги у відсутності смислу. Роман описує історію життя однієї родини та їхнього містечка впродовж 100 років. Від засновника цього містечка, такого вольового, сильного, харизматичного чоловіка, до його останнього нащадка, що помирає під деревом, з якого все і починалося. І слід за цим, там, здається, ще й смерч зносить все місто. Це книга про безглуздість життя, про нездатність любити та насолоджуватись тим, що є, і я не рекомендую її читати тим, хто має дещо депресивний стан, бо я відходила від неї декілька тижнів. Не від сюжету, а від відчуттів, які викликав цей сюжет. І це дещо нагадує мені одну історію з «Путівника галактикою». Там розповідалося про пристрій для тортур. Це була така собі кабіна, в яку поміщали людину, і після деякого перебування у цій кабіні людина отримувала знання про весь всесвіт. З цими знаннями до неї приходило розуміння, наскільки неважливим у розрізі існування всього всесвіту за всі часи є її власне життя, і людина просто сходила з розуму. Тож спочатку 100 років самотності викликали в мене саме таке відчуття, наче мене на короткий час помістили у ту кабіну для тортур. Але водночас ця книга дала мені зрозуміти, наскільки важливо насолоджуватись часом, поки він у тебе ще є, і не сприймати все надто серйозно, бо в розрізі існування всього світу те, що щойно трапилося з тобою, це дрібниці.
Але навіть несерйозне ставлення завдає не менше проблем, ніж серйозне. І тому мені дуже подобається книга «Грек Зорба» Нікоса Казандзакіса. Я бачила, що про неї згадувало декілька підписників у коментарях до минулого випуску, і я всім відповідала, що ця книга є у моєму списку, але вона в художці. Сюжет розгортається на руднику і довкола спроб його відновити. А з двома героями трапляються різні кумедні або, навпаки, дуже трагічні ситуації, але кожен з них має діаметрально протилежне ставлення до тих самих ситуацій. І для мене це книга про баланс, який має бути між серйозним та несерйозним ставленням до життя. Наступні три книги я згадаю разом, бо вони дещо схожі між собою. Вони про суспільство. Це 1984 та «Колгосп тварин» Джорджа Орвелла, а також «Країна сліпих» Герберта Уелса. Коли почалася війна, моє перше враження від перших подій було таке, наче я потрапила у роман Джорджа Орвелла, і, як пізніше виявилося, я не єдина, яка це відчула. Роман 1984, мабуть, не потребує презентації, бо за минулий рік, мені здається, з ним ознайомилися майже всі, бо неможливо дивитися на події в країні агресора і не порівнювати їх з подіями з книги. Але насправді набагато більше мені подобається «Країна сліпих» Уелса. Це оповідання про те, як альпініст випадково потрапляє до долини, яка відрізана від решти світу і з якої просто немає вороття. І в цій долині всі сліпі. Колись тут гуляла страшна хвороба, через що більшість мешканців втратили зір, але згодом щось сталося з їх генами, і навіть немовлята почали народжуватись сліпими. І от наш головний герой вирішує повернути їм зір, бо він єдина людина, яка взагалі бачить. Але, по-перше, його ніхто не розуміє. А по-друге, в результаті самі мешканці вирішують видалити йому очі, бо вважають, що вони погано впливають на його мозок, і саме тому він такий дурний. Коротше, як боровся за правду герой та чи вдасться йому встояти на відміну від героя роману 1984, ви дізнаєтесь лише прочитавши цю оповідь. І не менш цікава книга від Орвелла – це «Колгосп тварин». Я її просто обожнюю. Це книга, про яку моя бабуся б казала обійняти і плакати. Це історія про те, як тварини з ферми під назвою «Садиба» вирішили повалити людську владу. І до чого це може призвести, якщо влада переходить до свиней і їх починають вважати найрозумнішими тваринами. Це сатира, як ви зрозуміли. Сатира на СРСР та комунізм, але найцікавіший в ній кінець, який я вам не буду спойлерити, бо я плакала від сміху, коли до нього дочитала, і я не хочу забирати у вас це відчуття. Ще одна моя улюблена книга – це «Над зозулиним гніздом» Кена Кізі, і в неї також є чудова екранізація з купою Оскарів. Я бачила багато відгуків про те, який смисл людина побачила в цій книзі, і всі вони виявились дуже різними. Але для мене це книга про спротив та підкорювання. Історія розгортається у психічній лікарні, куди потрапляє в'язень, що вважає себе здоровим і шукає можливості залишити лікарню. Він об'єднує інших хворих, він намагається там перехопити владу в клініці головної медсестри. І по ходу розвитку сюжету ми дізнаємося біографію кожного героя та причини, за яких вони тут опинилися. Це зворушливий, дуже глибокий сюжет.
Роман письменниці Гарпер Лі «Убити пересмішника», а наступна книга – це класика американської літератури. Історія розповідається очима дитини білого чоловіка-адвоката, який береться захищати чорношкірого чоловіка, якого звинуватили у зґвалтуванні білої дівчини. Все складно. Він цього не робив. Та чи має це значення в суспільстві, де править расизм та буржуазія? Я дуже погано сприймаю історію соціальної нерівності, історії порушення гуманізму, гомофобію, расизм, таке інше, і мені просто фізично було боляче читати цю книгу. І тому книга «Жовтий князь» Василя Барки, про яку я згадувала на річницю Голодомору, для мене є абсолютним мастрідом для кожного українця, особливо для тих, хто досі десь відчуває, що ми можемо якось співіснувати з сусідньою країною. Ні, не можемо. Про це каже вся історія України, про це каже вся українська література, і якщо комусь недостатньо сучасних подій, то може повернути думку їм допоможе у правильний напрямок, їм допоможе саме «Жовтий князь» Барки, а також я б ще радила «Вершники» Яновського, це теж моя улюблена книга, 8 новел, кожна з яких має свою основну сюжетну лінію та героїв, та описує там події, що відбуваються в Україні під час, здається, громадянської війни. Так. І я завершу, мабуть, свою добірку ще однією чудовою книгою про українських Ромео та Джульєту, про Івана та Марічку з тіней забутих предків Коцюбинського. Якщо Ромео та Джульєта, як на мене, це чудовий твір з точки зору поезії, але він надто переоцінений з точки зору кохання, там висосана з пальця проблеми двох підлітків, які зайшли надто далеко, то історія Івана і Марички більш приземлена, реальна, і навіть якщо брати до уваги, що там фігурують містичні мавки. Це дуже красивий, зворушливий твір, в якому ви поринаєтесь не тільки в історію кохання, складного кохання, але й у гуцульський побут, у фольклор і просто неперевершену карпатську природу. Одна з найулюбленіших моїх книжок серед української класичної літератури. Що ж, на цьому у мене все. Не забувайте про вподобайки, підписки, це дозволяє каналу просуватися, і я буду рада, якщо ви поділитесь зі мною своїм власним списком улюбленої літератури. Не забувайте про правила здорової комунікації, не сваріться у коментарях, а ми зустрінемося з вами через тиждень. Всім гарного настрою, цьомки!